Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд "Інтерсіті" номер 747 сполученням Київ-Тернопіль буде поданий на посадку на другу колію. Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд "Інтерсіті" номер 747 сполученням Київ-Тернопіль подається на посадку на другу колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті" номер 747 сполученням Київ-Тернопіль. Час відправлення поїзда 16 годин 41 хвилина. Поїзд знаходиться на другій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті" номер 747 сполученням Київ-Тернопіль. Поїзд знаходиться на другій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті" номер 747 сполученням Київ-Тернопіль. Поїзд знаходиться на другій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з другої колії відправляється денний швидкісний поїзд "Інтерсіті" номер 747 сполученням Київ-Тернопіль. Щасливої дороги!